Я вітаю глядачів, я Тетяна Потоцька, і сьогодні спільне відео телеканалу «Жовта річка» та «Жовті води Сіті». Інтерв'ю про електричні мережі жовтих вод. Поговоримо з начальником Жовтоводських РЕМ Наталія Григорівна, я вітаю вас. Почнемо з самого першого. Жовті води з листопада вимикаються по стабілізаційному графіку, також є аварійні відключення. Саме перше питання, чому саме три групи відключення, хто їх формував і по якому принципу?
Графіки складаються та застосовуються відповідно до інструкції, яка розроблена Міненерго, яка була одинадцятого листопада двадцять другого року розроблена, відкоригована трохи за новими правилами. Відповідності до цього в нашому місті, так як у нас небагато споживачів, три групи, як і по всій нашій взагалі області. У нас везде три групи. Ці три групи складаються за принципом однакового навантаження на мережі. Тобто, коли ми відключаємо споживачів при графіках стабілізаційних відключень, відключається рівномірно з однаковим навантаженням, для того, щоб мережі витримували. Коли складається складна ситуація, коли не вистачає генерації, коли у нас перенавантаження йде, диспетчер Укренерго дає команду на цю велику підстанцію на відключення певної лінії, бачачи, де це більше перенавантаження йде. Дає команду і цю лінію відключають протягом трьох хвилин нам за хвилину. До цього кажуть, що зараз у вас буде відключення. Практично завжди виключаються дві лінії. Одна лінія – це новий район і та, що живить водоканал, іншу критичну інфраструктуру. А втора – це та, що живить стару частину міста, також критичну інфраструктуру.
Розкажіть, будь ласка, хто формує взагалі ліміти електроенергії, по якому принципу так само, і хто саме вирішує, що зараз стабілізаційні відключення, а зараз аварійні відключення?
На кожний період часу свій ліміт. Вона формується в відповідності до того, яка генерація у нас в Україні виробляється. В відповідності до генерації розподіляється по підприємствах, знають, яке у нас навантаження, розподіляється по областях. І доводиться до кожного ліміт. Він становить кожного дня різні цифри. Для кожних мереж вони свої. Наприклад, в часи пік це утрішні часи з сьомої до десятої, і з вечором з шістнадцятої до дев'ятнадцятої години або до двадцятої години. Це одні ліміти, оскільки це саме більше навантаження на мережі йде. І днем це інша цифра, ночі вона гораздо більша, тому що практично ночне споживання, крім споживачів, які перейшли на нічний час роботи.
Питання, яке дуже турбує жовтоводців, хто ж і яким чином відключає споживачів, це автоматично чи це відбувається вручну?
Це происходить таким чином, що бригада, аварійно-виїзна бригада, виїжджає на підстанцію. У нас є декілька підстанцій, від яких живляться, опять же, лінії, на яких сидять споживачі, підстанції, які далі йдуть у вас рядышком з будинками статі, вони відключають ці лінії, щоб вам було зрозуміло. Відключення і включення займає в бригади десь Час півтори.
Хочеться дізнатися, чому відбуваються зміни в графіках, тому що є споживачі, які були в першій групі спочатку, потім їх перекинули на другу групу, потім знову повернули. Чому відбувається такий процес?
Це пов'язано з тим, що були кабельні лінії не пошкоджені, потім ці кабельні мережі відновили, відремонтували і пересадили їх назад в свою групу, на якій вони повинні бути.
Розкажіть, будь ласка, що вважається саме для електромереж, можливо, критичною інфраструктурою? Чи це вже є законодавче, чи це саме для вашого підприємства?
Для електромереж немає віддільна критична інфраструктура, є законодавство. Відповідно до законодавства є порядок, коли об'єкт вважається критичною інфраструктурою. Це є закон України. Відповідно до цього формується критична інфраструктура військової адміністрації і надається ця критична інфраструктура, яка має не відключатися, вона надається безпосередньо операторам системи розподілу і всім іншим, для того, щоб вони розуміли, що це критична інфраструктура. В критичну інфраструктуру у нас входять лікарні, те, що касається Міністерства юстиції, військові входять туди. Ну, це критична інфраструктура, вона затверджена, не ми вирішуємо, хто це, це вирішує військова адміністрація, яка доводить ці далі списки до всіх інших.
Є питання від жовтоводців, чому деякі будинки взагалі не відключаються від електромереж, хоча вони не являються критичною інфраструктурою, не знаходяться з ними на одній лінії, але їх все одно відключають.
дев'яносто дев'ять відсотків міста Жовті Води відключаються. У нас не відключались два будинки останнього часу, це не відключались бульвар Свободи сорок три сорок дев'ять, оскільки у нас був пошкоджений кабель. У нас не відключаються будинки, які живляться разом, наприклад, з військкоматом. Там неможливо їх відключити, оскільки воєнкомат сидить на цій лінії. Всі інші дев'яносто дев'ять відсотків вони відключаються.
Чому відбувається відключення критичної інфраструктури? Це насосні станції водоканалу, тоді як, наприклад, частина міста зі світлом може бути в цей час. Чи можливо не вимикати саме окремо підрозділ водоканалу?
Коли йде аварійне відключення, або коли йде загроза артобстрілу, взагалі відключають мережі для того, щоб далі взагалі вони не вийшли з ладу. Тоді дається команда Укренерго, даються на цю підстанцію, і вони відключають нас взагалі. Тому ми не знаємо навіть, коли нас включать. Тобто, коли телефонують мешканці міста або там депутати запитують, коли, ми цього не знаємо.
І питання також турбує жовтоводців, чи не можна зробити відключення електроенергії саме в нічний тільки час, змінити, так скажемо, графік, і чи може це зробити саме Жовтоводський РЕМ без узгодження з Укренерго?
Навпаки, ночі у нас якраз таки менше всього навантаження мережі. І деякі споживачі, юридичні особи, яких виробництво йде, в місті Жовті Води, наоборот, прислухалась до порад і перейшло на нічний час. Підприємства, наприклад, Мітіза або там Білмакс, вони поприходили на нічний час. Завдяки їм ми, населення, можемо споживати електричну енергію без аварійних відключень.
З листопада у нас уже відключення електроенергії. Як жовтоводці на це реагують? Можливо, вони вам телефонують, і які питання задають найчастіше?
Наприклад, чому довго нема світла? Люди бачать, що практично все місто відключено, дозванюються, практично нема зв'язку, але вони дозванюються до урядової гарячої лінії і кажуть, а коли?
Скажіть, будь ласка, я все одно думаю, що у жовтоводців виникнуть питання навіть після цього інтерв'ю, куди вони можуть телефонувати і задавати свої питання.
Є е, кол-центр нуль вісімсот триста нуль п'ятнадцять, де вони можуть задавати всі питання, їм на них відповідають оператори. Круглосуточно, телефон безкоштовно можна.
І ще питання, тому що жовтоводці е, часто порівнюють Жовті Води з П'ятихатками, з Кривим Рогом, тому що інші міста е, інколи вмикають після аварійних відключень частіше, ніж Жовті Води, ті ж самі сусідні П'ятихатки. Чому так відбувається?
Того, що місто Дніпро живиться від одної підстанції з одного боку України, а ми живемося від другого. Тому вимикають в різні, і вони вимикають по навантаженню, вони йдуть постепенно зверху вниз іде вмикання. Одну підстанцію, потім нижче, нижче, доходить до міста Жовті Води, вони починають, починають, включили підстанцію, яка живе місто Жовті Води. В першу чергу починаємо включати тепломережі, водоканал, критичну інфраструктуру, а потім вже населення. Оскільки, ви ж розумієте, водоканал для того, щоб вони нагнали воду в систему, треба чотири години, не менше, для того, щоб вони почали щось, тому їх вмикають перше. І не можна одночасно включити все навантаження, яке є в місті. Тому да, ми вмикаємося. Місто П'ятихатки, воно просто їм краще живеться, оскільки вони питаються від залізниці. Залізницю вмикають першу.